Їх не дуже люблять звичайні футбольні вболівальники на стадіонах через фаєра, бійки, але дуже поважають і бояться футболісти. Саме вони в дві тисячі чотирнадцятому році першими пішли на схід країни захищати нас, не маючи нічого для цього. І вони об'єднувались на вулицях, на стадіонах. Давайте послухаємо цей легендарну, просто легендарну кричалку між фанатами харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря». Слухаємо разом.
Найбільше свідкам акції запам'яталася кричалка про Путіна.
Це легендарно, це на руки. Так, вони об'єднувались, проводили спільні марші, на стадіонах об'єднувались. Тільки подивіться на цей момент між вболівальниками еф ка Карпати та еф ка Севастополь. Явно видно, що люди співають український гімн і вони не хочуть туди, де вони зараз знаходяться. І це дуже велика рана на тілі футбольної України, тому що багато фанатів полягли, і це просто реально були віддані люди не тільки своєму футбольному клубові, а і країні. Давайте ми всі, хто когось знає, має знайомих, сьогодні просто це згадаємо після цього відео. І давайте просто насолодимося цією піснею.